Посилення мобілізації, чи будуть призивати на службу обмежено придатних? Наразі на фронті помітно відчувається брак живої сили, тому Т Ц К та С П посилюють процес мобілізації для захисту України. Раніше, сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Верховна Рада України проголосувала за прийняття проєкту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку один нуль чотири чотири дев'ять. Одним із пунктів проєкту є скасування терміну для військовозобов'язаних «обмежено придатний», натомість парламент пропонує залишити лише придатних та непридатних. Натомість зараз така категорія військових залишається. Про це зазначено в Законі України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Чи можуть обмежено придатних призвати до війська? Термін «обмежено придатні» визначає місця, де можна чи не можна служити. Мобілізація обмежено придатних чоловіків також може проводитися під час воєнного стану, а також для придатних згідно з постановою військово-лікарської експертизи. На відміну від придатних за станом здоров'я, обмежено придатні після проходження військово-лікарської експертизи отримують рішення, щодо яких обмежень та видів служби це стосується. Це рішення приймається з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, пристосованості до роботи тощо. Так, особи, визнані обмежено придатними до військової служби, можуть бути непридатними для служби у десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах, за винятком підрозділів забезпечення. Водночас такі особи можуть бути придатними для служби у частинах, підрозділах забезпечення, Т Ц К, установах, організаціях, навчальних закладах. Одночасно з визначенням обмеженої придатності до військової служби, військово-лікарська експертиза приймає рішення про придатність до військової служби з урахуванням військової спеціальності. Обмежено придатним українцям необхідно повторно пройти В Л К. Політикиня Мар'яна Безугла попередньо оголосила про розробку нового наказу, який буде регулювати положення про військово-лікарську експертизу. Цей наказ повинен чітко визначити правила для поліпшення процесу мобілізації та проходження військово-лікарської експертизи. Поки невідомо, як буде вирішуватися питання щодо категорії обмежено придатних після прийняття в законопроєкт десять тисяч чотириста сорок дев'ять. Проєкт передбачає повторне проходження військово-лікарської експертизи всіма обмежено придатними протягом вісьмох місяців з моменту набуття чинності законом.
Крім того, він передбачає скасування статусу обмежено придатних до військової служби. Нагадаємо, чи можуть обмежено придатного відправити в бойову бригаду. Також ми писали, чи може В Л К змінити рішення щодо обмежено придатного.